Сьогодні Білл Гейтс – друга найбагатша людина світу. Особисті статки власника Microsoft оцінюють у дев'яносто мільярдів доларів. Та починав свій бізнес він із величезного фіаско.
Ви колись чули про фірму Трафодата? Напевне, ні. Так називалася перша компанія Білла Гейтса. Вона здійснювала комп'ютерні розрахунки трафіку на американських дорогах на замовлення уряду США. Та їхні програми так і не дали результатів. Гейтс разом із компаньйонами збанкрутував. Проте зумів зробити правильні висновки зі свого провалу і таки досягнув успіху в майбутньому. У дві тисячі дев'ятому британець Джеймс Гауел заробив в інтернеті сім з половиною тисяч біткоїнів. Тоді цифрова валюта не коштувала майже нічого. Але уже за чотири роки їхня ціна злетіла до небес. Джеймс міг би перевести їх у готівку і отримати сім з половиною мільйонів доларів. Та на біду з'ясувалося, цілий статок англієць викинув на смітник разом із жорстким диском, де зберігалися біткоїни. Невдалий першоквітневий жарт Ілона Маска у дві тисячі вісімнадцятому обвалив акції компанії Тесла. Зірковий винахідник заявив у соцмережах, що, незважаючи на розпродаж великодніх яєць, його компанія Тесла збанкрутувала. Американська біржа жарту не зрозуміла, і компанія одразу втратила у ціні кілька десят мільйонів доларів. Ілону Маску одразу стало не до жартів.
Вскочити в халепу можна навіть просто піднявши два пальці. Вінстон Черчилль випадково переплутав знак «peace» із жорсткою образою. Він не знав, що для англійців та італійців це майже те саме, що показати середній палець. Серед сучасних політиків теж вистачає прикладів, коли поважна особа за кілька секунд перетворюється на об'єкт глузування.
Señor Sebastián Piñera Echenique.
Проте такий фейл – дрібниця у порівнянні з крадіжкою, на яку наважився чеський президент Вацлав Клаус на очах репортерів. Чи то випадковість, чи то президент дуже полюбляє красиві ручки. Придивіться уважно. Клаус відкриває футляр, дістає ручку, а за мить вона у нього в кишені.
Ha tenido siempre una Gran participación
Ще й футляр закрив про всяк випадок.
Por de pronto, miren nuestra bandera.
Наступник Вацлава Клауса Мілош Земан втрапив у скандал, щойно став президентом Чехії. На церемонію відкриття королівських регалій він прийшов, ледве тримаючись на ногах. Навіть біля стіни йому стояти було важко. Потім прес-служба виправдовувалася. Це усе висока температура, політик просто застудився. Але посмішки тих, хто був поруч, кажуть про інше. Джордж Буш-молодший постійно потрапляв у курйозні ситуації. То середній палець з трибуни покаже, то Ангелі Меркель на офіційному заході масаж зробить. А танцювати який мастак! За часів його президентства в американському словнику з'явилося слово «бушизм» – зразок нестандартного мислення президента США.
Наші вороги винахідливі і кмітливі, але й ми теж. Вони безперервно думають про нові способи завдати шкоди нашій країні і нашому народу, і ми теж.
А може, це і не обмовка, а новий політичний напрямок? До речі, його естафету швидко перехопив ще один король епік-фейлів.
Мы с- в самом начале с Дмитрием Анатольевичем договорились, что не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Ми з Дмитром Анатолійовичем домовилися, що говорити про погане не будемо, а краще зробимо.
У травні дві тисячі десятого під час покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату вінок злетів з кріплень і зупинився акурат на обличчі тодішнього гаранта. Після цього на офіційних заходах вінки охорона Януковича кріпила спеціальними ланцюгами. У дві тисячі вісімнадцятому японський міністр кібербезпеки шокував заявою, що ніколи не користувався комп'ютером. Відповідаючи на питання з парламентської трибуни, шістдесятивосьмирічний Есітака Сакурада пояснив, з двадцяти п'яти років він працював на керівних посадах, тож йому було простіше дати вказівку заступникам і секретарям, ніж самостійно розбиратися у техніці. Провалились у прямому сенсі слова. Так зганьбилися політики напередодні виборів у Нігерії. Представники однієї з політичних партій так хотіли покрасуватися перед виборцями, що усім скопом видерлися на сцену. На їхнє лихо дерев'яна конструкція до такого навантаження була не готова.
Найбільший невдаха серед лижників. Так прославився на весь світ венесуелець Адріан Солано. Спочатку його взагалі не пустили на чемпіонат світу до Фінляндії. Митники прийняли його за біженця. Але на першому етапі змагань виявилося, що хлопець взагалі не вміє їздити. Він постійно падав і навіть не зміг дістатися до фінішу. Сміх сміхом, але спортивні невдачі можуть коштувати не лише трофеїв та кар'єри, а й самого життя.
Божественний хвостик – так називали італійського футболіста Роберто Баджо за його зачіску та влучність. Дев'ять з десяти його пенальті перетворювалися на голи. Він був найдорожчим гравцем свого часу. Італія обожнювала футбольну зірку. Але все змінив один удар у фіналі чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У вирішальному пенальті між Італією та Бразилією перемога залежала саме від Баджо. М'яч полетів над воротами. Так Італія програла чемпіонат світу дев'яносто четвертого.
Бразилія, яка там до цього двадцять чотири роки не могла виграти, стала чемпіоном. Тобто це було протистояння двох країн, де футбол, ну, це релігія.
Campo in cui non si finisce mai di imparare.
Це страшний сон, який весь час переслідує мене.
Eh, mi piace, mi piace comunque i principi fondamentali proprio del jiu-jitsu.
Я весь час думаю про той удар і не знаходжу логічного пояснення.
Non c'è una spiegazione logica, non riesco ancora oggi, ci penso tante volte e poi vi dico magari qualcuno ha abbassato la porta, non lo so.
Ніколи у мене м'яч не летів угору. Може, хтось упустив ворота?
Кар'єра зірки рухнула в один момент. Італійські вболівальники так ніколи й не змогли пробачити промаху. Баджо довелося навіть переїхати жити за кордон подалі від розчарованих фанів. На тому ж чемпіонаті світу гол у власні ворота забив зірка колумбійського футболу Андрес Ескобар. Як наслідок, колумбійська збірна, якій передрікав перемогу на мундіалі сам Пеле, поїхала додому після першого ж етапу. За шість днів після повернення Андрес Ескобар був вбитий у барі рідного міста Медельїн. Убивця, футбольний фанат, шість разів вистрелив у нього із криком «Гол!». Часто поразки у спорті трапляються через самовпевненість. Цей велосипедист ще не дістався фінішу, а вже святкує перемогу. Успіх затьмарив очі. Доки він тріумфально махав руками, суперники за лічені секунди вирвались вперед. Горе-тріумфатор не увійшов навіть до трійки лідерів.
Стояв на коліях і раптом зник. дві тисячі п'ятого року київські диспетчери були шоковані, коли зрозуміли, що за лічені хвилини хтось вкрав у них прямо з колій знеструмлений трамвай.
Зламаний трамвай стояв на запасному шляху на Контрактовій площі. До нього уже спішила ремонтна бригада. За десять хвилин вони були на місці, а трамвай зник. Шукали досить довго, та жодного зламаного трамвая на усіх можливих напрямках не було. Зате знайшли на маршруті один зайвий.
У каждого водителя имелся специальный ключ, при помощи которого закрывалась кабина.
Кожен водій мав спеціальний ключ. Якщо людина знала, як влаштований вагон, треба було його ввімкнути, і можна починати рух.
Если человек знал устройство вагона, необходимо было включить вагон и после этого начать движение.
З'ясувалося, що покататися на трамваї було давньою мрією дев'ятнадцятирічного киянина. Він ніде не вчився, але захоплювався електронікою. Самостійно вивчив будову трамвая, підключив його до струму і зайняв водійську кабіну. Рейс мрії тривав рівно годину. Та якою б зухвалою не видавалася ця витівка, порушити справу про викрадення правоохоронцям не вдалося. Трамвай, так само як і метро, це електротранспорт, а не транспортний засіб. Тому хлопець відбувся штрафом у кількасот гривень за дрібне хуліганство.
Но кто хочет покататься на вагоне, пожалуйста, учебно-курсовой комбинат при ка пэ «Киевпастранс» принимает всех желающих, они могут осуществить свою мечту и стать водителями трамвая.
Якщо хтось хоче покататися на трамваї, будь ласка, є навчально-курсовий комбінат при ка пе «Київпастранс», приймає всіх охочих. Вони можуть втілити свою мрію і стати водіями трамвая.
Помилка на сто тридцять п'ять мільйонів доларів. Один з головних підрядників НАСА за кілька місяців до запуску метеорологічного супутника оголосив про серйозне пошкодження. Офіційною причиною назвали відсутність процесуальної дисципліни, що звичайною мовою означає «ми сильно напартачили». Виявилось, новітній супутник під час робіт гепнувся на підлогу, його просто забули закріпити. Але це на землі. Уявіть, чого може коштувати така помилка в космосі.
До старту готовий. Почуваюся бездоганно.
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Велика перемога ес ер ес ер у космічних перегонах зі США. Радянська людина у відкритому космосі.
За кадром залишилося те, що відправили Леонова та Беляєва не туди, куди планували. Помилка у сто п'ятдесят кілометрів трохи не обернулася смертю для космонавтів.
Обычно космические корабли летают в апогее, то есть наивысшей точке Земли, на расстоянии триста двадцать пять километров.
Зазвичай космічні кораблі літають в апогеї, тобто найвищій точці Землі, на відстані триста двадцять п'ять кілометрів.
Орбита космического корабля «Восход-два» была выше расчетной.
Орбіта космічного корабля «Восход два» була вища за розрахункову. Вона доходила до п'ятисот кілометрів, тобто до радіоактивного поясу.
Она доходила до пятисот километров, то есть до радиоактивного пояса.
Вже у відкритому космосі скафандр раптово роздувся, кисень закінчувався, а космонавт не міг повернутися у корабель.
Я метр дев'яносто в скафандрі, а шлюз метр двадцять. Це треба було скластися удвічі. Я нічого не бачив, температура тридцять вісім, піт заливав очі.
Але на цьому проблеми не закінчились. Через відмову автоматичної системи приземлення корабель приземлився за двісті кілометрів від запланованої точки серед тайги. Дві доби вони пробиралися до цивілізації, потопаючи в снігах, аж поки їх не знайшли рятувальники. Технології пішли далеко вперед, і людська дурість дісталася до Марсу. Досі вчені не можуть з'ясувати, чи насправді на червоній планеті людство уже знайшло життя. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році марсохід «Вікінг» передав на Землю сенсаційну інформацію. Він виявив у ґрунті органічні молекули, які є і на Землі. Але вже за кілька хвилин вони зникли. У НАСА припустили, реактивне паливо марсоходу випадково знищило віднайдене життя. Подальше розслідування з'ясувало ще більший фейл. Швидше за все, ці бактерії прилетіли на Марс із Землі разом із марсоходом.
Це мав бути технологічний прорив. Відома корейська компанія випустила флагманський смартфон сьомої серії, але вже за кілька місяців отримала сотню судових позовів. Телефони вибухали прямо в руках власників. Десятки людей отримали опіки. Через помилку розробників згоріли кілька будинків. Виробникові довелося сплатити чималі компенсації та відкликати чудо техніки. Але навіть так корейцям не вдалося вибороти звання найбільших невдах в розробці гаджетів.
Привіт. Ти хто? Як тебе звати?
Найбільшим проривом у техніці російські ЗМІ охрестили залізну людину – робота Боріса. Його представили у дві тисячі вісімнадцятому на технічній виставці у Ярославлі. Борис знав математику, вмів говорити і навіть танцювати.
Я добре знаю математику, але ще хочу навчитись малювати.
Але вже за кілька днів з'ясувалося, Борис зовсім не робот. Журналісти знайшли в інтернеті карнавальний костюм Альоша, точну копію робота Боріса. В нього задля презентації російського наукового прориву вбрався аніматор. Ось воно, диво техніки. Насправді успіхи тамтешніх механіків-розробників виглядають так. Це робот Фьодор. Він може і дриллю працювати, і гантелі піднімати, і відтискатися. Російські розробники планують скоро відправити його на міжнародну космічну станцію. Єдина проблема – він не працює без дротів. А ще йому потрібна величезна арка, аби він не впав.
Якщо у вас щось не вийшло і з вас посміялися, не ображайтеся. На Джоан Роулінг теж кепкували довго. У дванадцяти видавництвах роман «Гаррі Поттер» назвали дурницею. Надрукувати його вдалося лише із тринадцятої спроби. І тоді книгу розкупили накладом в чотириста п'ятдесят мільйонів примірників. Авторка, яка ще вчора жила на соцдопомогу, стала мільярдеркою. А скромне видавництво, яке повірило в неї, перетворилося на одне з найуспішніших у світі. З вами був Максим Сухенко. Не опускайте руки через невдачі. Вірте в себе і в близьких. Побачимося у загубленому світі.